Це бокаті місцевого розливу?
Вознесенск.
Ну, місцеві?
Вознесенск.
Вознесенська, да? Ой, багато приїхало сьогодні Вознесенська. Багато. Бачиш? Колись в Києві була мода на бокаті чорні велика дуже.
Ну ти.
Їх і так там хватає. І в Києві.
Ну, це ж не все.
Ні, не хватає.
Есть, есть.
Не кажіть так. Ну, може, там ви знаєте одного-двох.
То вже з Харкова їх почали завозити.
Ну, я не знаю, ви знали? Знали, таке Льоня був у Києві?
Значить, дуже багато это, частного сектора убрали з Києва. Раніше дуже багато. Я скільки проїжджав по Києву, був частный сектор. На другий раз приїхав, нема.
Ну, дома, ну це да.
І оце через одну хату держали голубів. А зараз там же ж эти висотки всі стоять.
Да. Було таке, було.
Там же нема.
Ну, да.
Як їхати в аеропорт, оце Бровари, на Бровари, ото раніше ж це Ленінградська площа, це все частный сектор був.
Угу.
Зараз нема ж нічого.
Ну, ще раніше все було частний сектор, це зрозуміло, да.
Да.
Ну, бокаті гарненькі у вас.
Оце ще там в пригороді зараз держать, а в городі нема ніде вже, де хто там держить.
Да.
Уже и желающих меньше,
Да.
Ну, це не основна причина.
чем держать.
В городі стоять будки пусті.
Усі так, то вже нема кому.
Пусті стоять, може тримати і не тримають, да. Не тримають, да. А оце каре як сюди затисалося? Воно ж не в компанії, я бачу.
Чего?
Сіреньке.
Да, сіренькі. Ну це ж пара таких масних, красивих голубів, а це ворони ми їх називаємо, ці кари.
А це ж молоді.
Да. В Молдавии тоже называют дикариные.
Дикаріни.
Да. Ага.
Це пара кара, да?
Ну, они молоді.
Молоді.
Молоді?
Того года, да.
Це у вас такі теж є, да?
Да. У нас они серые.
А ви пробуйте їх, оцих карих ганять?
Ну, а чё ж не?
Ну? Бо я знаю, що цих побаються ганять, масних, як правило, приберігають. А такі ось дикарині, то їх не жалко, то їх ганять краще.
Да, сейчас.
Всі.
Да, их сейчас мало.
Да?
Их наоборот сейчас попробуй найти тяжело.
Зараз їх нема, ще й немає їх.
Ясно, гарненькі. Червоні. Так, ну і за, якщо не секрет, пара бокатих яку ціну?
Ну, смотря какие есть. Есть 150, есть больше.
За голову, да?
Есть еще больше, да, за штуку.
Ясно. Гарненько.
От 150 и выше.
Гарненько, да. Ясно. Ну це такі ж само, з такого самого розліва. Ох, синіряби сидить.
Ну це пара курсаків, правильно?
Курсаки, да.
Да, це пара курсаків.
Це чистий. Це чистий.
А цю синю рябу можна в руки подержати?
Да.
Попробуйте. А ну я тут.
Чуєте, то красних цих пару мені продасте.
Хороша льотчиця.
Це голубка?
Два голуба, одна голубка. Вибирай любого голуба. Голубка одна. Голубка вон.
Тільки щоб точно все так було.
Голуба криси з'їли.
Щоб без промаху.
Голуб і голубка? Та ну що.
Да, щоб без промаху.
Та голубка в мене парована з чорним
А вона в пару йде.
Жадна на крило.
голубом. Та голубка.
А?
Це вона з цього року виведена?
А два голуба все без пари.
Ні, вона прошлогодня.
Сьогодні?
Ідуть в пару вже. Той вже старший, той ранній весною, а цей чуть позже, моложе.
Жадна на крило, кажу, не хоче кидати крило.
Нічого, вона дає жару добре.
А голубка парована. Так що може ви зараз завозити? Я совість потеряю, щоб я
Вона прогоняна голубка.
Да,
Ні,
віддав це саме.
без пари лізе в паровку,
Мені ж стрілятися прийдеться, все одно ж.
я просто що так кажу, бо
мені це
Да.
ж, ну, я вже це проходив.
перебиває те саме з пари.
Кажуть, пара, пара, принесли.
Да.
Ні, вони не паровані.
Голубка безпарна хуже, ніж голуб
Ні, ну я маю на увазі, що кажуть, там
Голуб і
безпарний.
Та й голуб
Да.
голубка, да.
теж, то везде вони.
Не, ну так если ты голубями занимаешься, то ты ж понимаешь.
Угу, хорошо. Ну така крупноватенька, я думаю, що це голуб.
Вона хороша, да.
Та ні, по красному видно.
Я думаю, що це голуб. Яку ціну це синірябенька?
Голуби, голубки
Голубка?
Да.
реже есть на білоносі.
Ну, я знаю, ну 150.
300.
150.
Если брать, то можно уступить трошки.
<clears throat> Зараз я Славіку, Славік піде забере, мабуть, він зашукає.
Тоже.
Да. Голубка дуже хороша.
Хороша, да.
Вибирай.
Вона, во-первых, вона хороша мама.
Може за 500? Дві пари.
Дуже хороша.
Вона виводила?
Та що ти, вона була спарувалася у мене з жовтим голубом. Не було
Нема.
Не було синіряби, да?
пари. Да. І вони мені таку пару дали молодих.
Мішок є.
От. У мене один парень, і я їх не держав, вони по масті мені не підходять.
А що ж кажу, що це саме, що брати?
Парень він такий, ну, приходить, в нього грошей немає, я йому подарив.
Ну, а от там синій той мер стоїть. Якщо до Славік то він привозить коробки, у нього коробки дуже.
Прийшов і мені качку приніс. Я говорю, що ти приніс? Ти мені тут молодих таких, да, так літають хорошо, так літають.
Да.
Я говорю, ну <laughs> держи, блядь.
Ті оцики, я
Ясно. А ви взагалі давно тримаєте миколаївських?
Да.
Давно, да? З самого дитинства, з школи.
Сейчас скажу. <laughs> Да, школи, да.
Ні, капав.
А скажіть, от ви ж місцевий, миколаївський, помінялись
Вносив, вносив.
Ні.
голуби?
Помінялися.
Да.
А як ви от робите характеристику?
Я вам скажу, значить, я з дитинства держав. Потім у мене покрали.
Зараз так рука, машині коробка є.
Я дуже, та більше 30 років не держав.
Метродина золото, это саме. Я Срунов заказую.
А зараз жінка померла, і я знов почав держати.
Тімакс, оце все.
Оце 2 роки я перерва велика.
А у вас була перерва велика, да?
У мене не було часу. Я працював багато, треба було, ну, не було в мене такої можливості.
Угу.
Я хату поміняв і не було де держати.
Угу.
От.
Я все время вдома мало мене, я вдома рідко бував. От. Це зараз уже діти виросли,
Ну це голубка, голуба вибирай.
Ну, в дитинстві ви тримали, пам'яті у вас вони тримаються.
все. Да, я з п'ятого класу держав.
Ну от як порівняти тих голубів, що у вас в дитинстві й очі бачили, і зараз, наприклад, от як можна?
Да. Зараз дуже, во-первых, зараз дуже багато болячок. Дуже багато.
Однозначно, це я згоден.
Боліють. Раніше не боліли. Чого? І зараз менше ганяють люди. Зараз кобець сильно б'є. Люди із-за цього теж не ганяють. І причин багато. Буває, що я, наприклад, зараз не ганяю, бо в мене здоров'я вже немає.
Ще до цих сизобок.
Я не можу.
А то не покажіть.
Просто мені друзі допомагають там трошки.
Молочні. Тут чорнобокі і пара сизобоких.
Ясно.
А так
Ну вони теж не пару.
Ну, трошки порода таки трошки страдає, да?
помінялися, да, дуже, дуже. Нема, во-первых, мозгів не вистачає у них.
А тому що не ганяють, вони немає в них польоту, вони не бачать ту землю своїми очима, тільки бачать клітку.
Раніше, да, потому що не ганяють, да. У мене голуби 2-3 года не було дома, у мене коли покрали. Через 3 года голуб прилетів. Оце був голуб, він же, так він скільки ж відлітав у мене.
Все покрали свої.
О, і прийшов. О.
Так я думаю.
Оце голуби були. Да. Це у мене був самий перший голуб, що я почав держати. Білий у мене такий криводзьобий був. В одного діда старого купив. О, за руб в то время. Руб — це теж були гроші.
Слава, синірябу подивись.
Давно де?
Голубочка.
Ти кару забрав?
Як виріс. Зараза прицепиться.
Синіряба, голубочка непогана, не дивись іде. Да, просто теж в мене теж ностальгія так донімає. Я ж їздив в цій краї по голуби. Я бачу, що сюди зараз приїдеш і щоб знайти, вже треба її пошукати.
Да.
Раніше зайшов в першу голубятню, де побачив, і вже візьмеш те, що тобі подобається. А зараз ні.
Раніше так.
А зараз ні.
Раніше я коли ще, ну, ще не женатий був, ще, по-моєму, до армії. Да, до армії ще. Чи після армії вже. Я лежав у Миколаєві в лікарні, познайомився там з одною дівчиною. А вона, у неї батько голубятник, Кульбакіна. Вони живуть Кульбакіна. Пригласила мене в гості. Я приїхав, двохетажний дом, будка, не ну, будка пристроєна до чердака, до криші.
Угу.
Там я не знаю, скільки тих голубів, море. От. Ну, батько говорить, ну що?
Це які роки були?
Ну, це був десь 80-й год.
Ну, бо раніше море голубі, як правило, рідко тримали.
Да.
Тримали небагато.
Там багато, дуже багато було. І він потім ми вийшли, він давай їх ганять. І він як погнав, оце туча. А напротив був мебельна фабрика була якраз, я пам'ятаю, так вони жили напротив.
Це ви за Вознесенськ розказуєте?
Ні, в Миколаєві, да.
Ні? Ніколаєві?
Ну, І вже пройшло скільки <laughs> років, я цю дівчину зустрів. Вона вже голубятниця, батьків немає. У неї був брат, ми познайомили в лікарні, у неї нога була повреждена, машина їх збила.
Угу.
Її і брата. Брат загинув 13 років хлопцю, а вона жива залишила, але нога калікою стала. Ну вона так і не замужем була, і так батьків вже нема, вона голубятниця. Це її зустрів через скільки.
Тримає голубів?
Да, через скільки років, да.
Да. Ви бачите?
Оце ми ж, всю виставка була в Миколаєві, я їздив, то зустрів її.
Ага. А ви були на виставці?
Так, були.
Зранку дощ був, а потім погода хороша була.
Тож, да, потім вже що дійшло.
А ще таке розкажіть. Ви такий вже старожил по Миколаївських. А в Вознесенську серпасті голуби були в авторитеті? Були вони тут чи ні?
Ні. Вони у нас не проходять. Значить,
Але люди пробували брати їх, заводити їх.
вони є. Є вони. Ну, це так, як декорацію вже держать. І там є в одного товариша знайомого, він ганяє, але він живе в такій місцевості, де вітер є.
Угу.
Їм нужен вітер.
Зрозуміло. Ну, певно.
Без вітра вони не йдуть.
Певно.
Бо я коли вчився в Миколаєві, от, то на ракеті приїжджав. І от коли по морю, по воді ракета підходить, і оце під вечір, ну, 5 годин, 6 годин вечора, над водою стоїть туча голубів.
Угу.
Оце хто на березі там живе, будки стоять там, може вони і зараз є, я не знаю, там були в той час.
Угу. Угу.
І оце вони їх вітром здуває, і вони над водою стоять. Це така красота. От, ті, хто розбирається в голубах, то не обращав внимання, ну я ж то бачу, як воно.
Уявляю. Да, ну так. Да, уявляю. Да.
От. То потім уже на другий день чи коли там, а ганяють кожен день. А я жив наверху.
Да.
Це де проспект Леніна, а там водопроводна. Якраз тако вниз вулиця йде. Якраз до води туди. От. То я ввечері робити нема що після занять. То прийду туди, сяду там на лавочці, кофе п'ємо і дивимося, люди ганяють. Це інтересно.
Да, цікаво. Ну, бачите, в наші часи
Дуже. У них вони йшли. Там вітер, там геть другий вітер.
це було цікаво.
От. Я брав, да, я купляв. Ще базар був по проспекту Леніна, старий базар був.
У Миколаєві Колос?
Да. Ні.
То Колос це.
Де базар, де возле судостроителя, туди як їхати.
А Колос це пізніше став?
Це вже пізніше строївся.
А в якому році Колос став?
Колос я не пам'ятаю, в якому він уже був, але ж
Я в кінці 70-х поїхав, то Колос уже був.
був, так.
А раніше він був не на Колосі.
Я в 75-му году, то ще базар голубячий був на старому базарі.
Ні, в 75-му я, певно, не був, в 78-му я був.
Я в 75-му, в 76-му я в армію пішов з Ніколаєва. 75-й год я купляв, жив, я в Лісках жив в общежитии, от, купляв голубів на базарі.
Угу. Угу.
От, і в кімнаті в мене голуби літали.
<laughs> От молодь.
<laughs> Да. Пообсрали <laughs> всю кімнату, на шкафу сиділи.
Та да.
Вот. Да, було, конечно.
Ясно. Були часи.
Да.
Є що згадати.
А то другий раз, да, дивлюся, да.
Зараз нас зараз критикують стариків, кажуть, о, що там вони згадують, що вони там прибріхують. Я вам скажу, що людська пам'ять природньо ми позитивне і яскраве пам'ятаємо.
Да.
Було багато і недоліків, було багато і негараздів, воно стирається з пам'яті. А хороше згадується. І через те, коли ми говоримо про спогади, ми одне хороше говоримо. А вони думають, що все було, не було все золото, все було.
Да. Да, я жив в Лісках в общежитии, а коли з завода, з Чорноморського завода йдеш в Ліски до общежития, то мимо Абісінії. Це железнодорожний район такий.
Угу.
Вот. А там наш одногрупник женився і жив одного діда алкаша на квартирі. І ми до нього приходили в гості, а оказується, дід голубятник. У нього будка, але як він п'яний вічно, йому нема коли ганять. Я йому кажу: "Діду, я вам поганяю". А він: "Ну давай". І то я ганяю. Ну, рябі, там такі всякі такі. Ну, літали голуби, літали там.
А, ясно.
Що там. Да. Бо ті месні нас ганяли, хлопці. От. А дід: "Не трогать, у мене голубів ганяє".
<laughs> Да.
<laughs> То я прийду. Да.
Ясно, да.
Другий раз прямо те саме з училища йдемо, прямо зайшли, давай, дід, ганять, давай. Він сидить на стульчику, от, то йому налили вина, скільки він витягує, а ми ганяємо.
Да, буває. Добре, дякую вам за розмову, мені було цікаво, да.
Добре, да.
Все-таки є що згадати, є що згадати, да.
Це все, да, є що, да.
Так, це життя пройшло, це наше життя, да. Так що молодь хоч критикує, не критикує, але ми через це пройшли, воно нам дороге, і ми будемо згадувати.
Да. Да.
Добре, дякую вам за розмову. Да. Так. А ну мене цікавить оці кремачки світленькі. Можете показати в руці? Голуба, голубку. Ви місцеві, так же?
Ну як, я отсюда недалеко.
У Первомайську, так? Да?
Ні, з Підгородня.
Ну, далеко звідсіля?
Ні, 10 кілометрів.
10 кілометрів. Ну, я ж кажу, це майже в межах області це майже
Да.
ось такі, так? Да? Це голубка?
Це голуб.
Голубка. Це голубка?
Чи, да.
Угу. Угу. А ну так крило покажіть мені. Ну, така. Така жвава голубка, я бачу.
Та вони зараз линяють воно долині.
Линяє, да. Це цього року? Цього року, да?
Да, вони всі цього року.
Цього року, да. А ну голуба.
Ну, голуба. Ви тримаєте в приватному секторі?
Да, да.
У вас своя хата, так?
В своїй хаті.
Угу. Ну, це я бачу, у вас такі вони збитенькі, коротенькі, вони, мабуть, і від ястреба тікають, е?
Да-да, вони.
Чи ні?
Та так, як коли буває, що тікають.
Буває? Добренько. А з оцих мастей, які самі такі, на ваш погляд, льотніші голуби?
А вони тут,
Які самі краще показують вам в небі, радують вас більше? Які краще літають? Вище, довше?
ну, оці, типа, як мраморні вони.
Оці мраморні краще літають, так?
Да.
Да? Ага.
Вони вже, діло в тому, що вони перебиті, розумієте?
Тобто, як це перебиті?
Воно перебите Кіровоградське з Донецьким.
Ой, мама моя рідна, це ціла арифметика.
Да. Да. То вони
Але вони у вас всі такі, я бачу, якісь вони навіть менші за середній розмір, да. Менші, маленькі, да.
я не держу здорових, у мене всі отакі вони.
Отакі, да?
Да. І всі його такою чуть-чуть кинув, він сразу это сам.
Угу. Я ж бачу, що вони у вас такі збитенькі голуби, да. Збитенькі голуби.
Да.
А дома у вас ще багато голубів таких?
Та є ще, ой-ой-ой.
А скажіть, а в селі зараз голубятники є?
У нас у селі осталось три чоловіка.
Осталось з кількох?
А раніше було чоловік 30-40.
30-40, да?
Да.
А це мало залишилось.
Ну, там посілок не ну, станція Подгородна.
Подгородно.
Да. Вона невелика, то это.
А тримають всі таких, як ви, чи якісь інших тримають?
Ні, оце ми вдвох тільки держимо таких, этих самих, а то два чоловіка держать декорації.
Декорації, зрозуміло.
Да. Павліни раз на всю это.
Ну, голуби в селі літають, буває, чужаки ходять чи ні? Літають?
Та рідко, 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 сильно рідко.
Ні? Рідко, да? Ну, такі збитенькі голуби, я зразу звернув увагу, такі коротенькі, збитенькі. Ну, бачите, я скільки вже буду, обійшов, вірніше, стільки ящиків, і все бачу, все різних голубів, різних.
Да.
Нема, щоб були всі на підбор. Відрізняються голуби.
Да.
Відрізняються, да. Взимку ястреб вам дає гнати?
О, та він час уже починає, да.
Зараз уже. Ну, треба боротися. Ну, я бачу, що вони такі живчики, я думаю, що вони мають потихеньку від нього тікати.
Ну вони тікають, я це саме. Він одні.
І ось рижі теж маленькі. Да, ті рижі теж маленькі, ви дивіться. Ви бачите, які вони, ага? Ви дивіться.
Вони, я ж говорю, вони в мене всі це саме. Я діло в тому, що я стараюся підбирати, ото як їх беру, перебиваю Донецьке з этим, бо ці донецькі сразу були.
Угу. Угу. А де ви їх берете, ті, отих зразу донецьких? Де ви їх берете?
А то ще в те время з Донецька привозили.
В яке в те время?
Ну, ще до війни.
Ну ось у цьому, в 2000-х роках, да?
Да.
20-х?
Да. Ще до війни з Донецька привозили.
Ви привозили?
Та ні, там друзі привозили, а вони отакі о здоровенні. А я його брав то Донецька і парував і
А на що ви, добре, а на що ви брали його? Яка була потреба, що ви брали то Донецьк, що тут голубів нема чи що? Чи вам, що вам сподобалося щось?
польоту.
А, ви, щоб красивіше було, так? Да?
Да, польот красивий. І я його брав, парував із кіровоградською голубкою маленькою. І вони вже давали таких оце невеликих.
Оце як мрамори, так? Да?
Да.
А ну вийміть мрамори, давайте, от ви мене заінтригували оце. А кіровоградські де ви брали? Тоже хтось привозив?
У помощні.
А помощні були, так? Да?
Да.
Ну це такі, так? Да? А ну дайте я на секундочку в руку візьму. Ну я. От мені візьміть. От мені оті кремаки ваші мені більш подобаються, ніж оце, що ви мені показали. Оті кремаки оці мені краще, ніж оце ви. А ви кажете, що це ви ставите трошки вище. Оті кремачки взагалі у вас такі спортсмени, я бачу, хорошенькі такі голуб'я. Хорошенькі голуб'я, да. Тоже ж у вас маса голубятників, маса голубів, це ж альма-матір. Нащо вам, що це ви всі експерименти? Тут своїми можна заплутатися, да. Так що.
Воно діло в тому, що за счет льоту.
Ну, я розумію. Ну то що?
Воно оці макові, вони теж вже перебиті.
Добре. От ви кажете. Ні, я вас розумію, ви хочете, щоб було гарненьке. То ви взяли до гарненьке, то спаруйте, то й тримайте гарненьке. Що ви його перебиваєте? Гарненьке ж пропадає. Вже ж не таке гарненьке, правильно?
Ні. Ну так. Діло в тому,
У вас оці кремаки дуже хороші голуби, я вже бачу. І не мудріть, і не видумуйте, і не фантазуйте, і не експериментуйте. Хороші голуби у вас оці кремачки. Так що. Так, якщо не секрет, яка пара, скільки пара коштує? Можете, якщо хочете, скажіть.
ну, я знаю, я то саме. Я прошу по 100 рублів за штуку, а там вашу это саме.
За штуку. Ясно. Ясно, ясно. Розумію, да, розумію.
Ви можете мені предлагати скільки.
Ні, я, щоб почули, може хтось може матиме бажання. Так, да.
Ну да.
Якщо хочете, можете телефон сказати, може когось зацікавить. Якщо маєте бажання, якщо не бажаєте, не говоріть, я ж вас не заставляю.
Ну, якщо можу сказати, 068 31 40 269.
Скажіть. О, хтось почує, комусь сподобається, зателефонує, таке часто працює.
Ось що таке. Добре, удачі вам продати їх.
Угу.
Удачі продати їм, да.
Дякую.
Да.
А чули, хотів вас спитати, а ви це месник, да?
Це кримаки? О, кажу кримаки, декорації?
Павліни.
Декорації.
Да, декорація.
Да, я мисник, да.
Ні, бо я пам'ятаю, ви нас знімали в 2017 году.
Отут?
Ні, ні, не тут, тому. Я...
Ну, в Первомайську.
Первомайську, да. Був дід ще один і ще один хлопчина. А ви запитували в нього таблицю множення, не таблицю, скільки 6 на 6, додати 4, помню.
А, <laughs> було таке, було таке, да.
Ви ще питали, чому Ніколаївський лютече.
Та це давно було вже, да. Це я перший раз тільки приїхав, по-моєму, да. Гарненькі павліни такі. Ти тримаєш тільки павлінів і все?
Павліни, дутиші, якубіни.
Да.
Чисто декорація.
А Миколаївське не тримаєш?
Ні, Миколаївський.
Ай, хлопці. Ото і за вас і порода пропадає, не хочете заводити.
Не знаю, чомусь не нравиться. Льотні.
Ледачі ви, хлопці. Треба заводити Миколаївський, який продовжує традиції. Що ж це?
Не знаю, нравиться декорація, воно вийшло, пшенички підкинув, воно клює, а то дивиться угору.
Да. Ага, да, конечно, да. Да. А вгору подивися, голову піднять, ні? Ні.
Ні, держав, да, батьки.
Заводьте, заводьте. А рядом біля тебе тримають миколаївських?
Миколаївський? Ні.
Ні? Ну, льотним тут кажуть, нема біля тебе нікого такого.
Ні, ні.
І голубів льотних ти не бачив вгорі.
А, що, бачив?
А в кого ти бачив?
Ну, в оцього, в діда.
Да?
Да. Вони.
Ганяє він?
Ну, ганяв, да, він вже покойник.
Немає його.
Нема, він.
Давно його нема?
Ну, год.
От немає.
Да, год.
А як вони в нього літали? Ти розкажеш?
Ну, високо піднімалися.
І що ти махаєш? Кругами чи стояли?
Ну, ні, ні, стояли, да.
Стояли?
Да. Стояли на місці.
І тобі це не сподобалось?
Ні. Мені нравляться, що сальтом донизу.
Ай! <laughs> А.
Крутять, крутять і крутять.
Ну, це таке, кожного, да, кожного свої смаки, да, це таке. Ну, жалко.
А коли відео можна дивитися?
Ну, на тижні вийде. Да.
Все, Ярослав.
Як тебе звати? Ярослав, от побачиш себе. <laughs> Добре, да. Да, дякую. Добре, можна я зніму ваші голубів? Я, коли був вранці, вас було в два рази більше, мені здається, ге? Продали вже, да? Продали, я до вас підходив, вас було б набагато більше. Добре, добре. Ай. Рижі такі, а? Гарненька стая, у вас така. Хороший, хороший такий. Вон такий. По чим пара червоних?
400.
400. Ну, це ще не дорого, я вам скажу.
Недорого, хороші голубки, да. Ну ви їх так побоїтесь так ганять?
Красний, да.
Побоїтесь, да?
Жовті, ті горелі, ті там під чорні, то все летить в мене, да. А красних, да, не.
Побоїтесь, жалієте трошки, ну розводите, я розумію, да.
Мури то.
А той мур як сюди затисався? Він якось тут не в компанії.
А в мене є пара вдома мури. Батько Уманський, а маму я ловився.
Ага. А це третій тут, так? Да?
Це син їхній, да. Та я вже так його.
Ясно.
Там них
Ну я бачу, що він зовсім такий широковатий, там широкий, я бачу, я по сидячому бачу, що він там парашут.
більш дуже широкий. І летить, і легкий. Я його ганяв, от його ганяв теж.
Да, і чорні гарненькі.
Його ганяю теж.
То чорні літають краще, ніж червоні, да? Ні?
І чорні я там в Балті вже купив, ну, красні, як ці з бабочки стоять.
Де ви купили? В Балті?
Чорний так.
В Балті, так?
Та вони, бачиш, йдуть,
Да? Ага.
дають ці горелі оттенки.
Ну, ви, да, ви робите акцент на мазь, я бачу, да?
Я хотів чорних іменно три масті. Жовті, красні, чорні.
Ага, ясно.
Набор.
Да, і все.
Зрозуміло.
А цих і пара старих мурів вдома, і все.
Зрозуміло, так. Да. Ясно. Ну, ви, я бачу, вдач.
З чорними білохвостими проблема, ви ж більше їздите. Є вони у вас?
Які?
Чорні, іменно чорні.
Ну, знаєте, чорні поняття таке, є чорні такі смоляні, бархатні є такі, да.
Смоляні даже
Я вам зараз скажу. У Київській області по масних голубях треба в Білу церкву питати. От там є ще оті київські мастя старі. От у них і є, да. І більше так я таких не зустрічав, ні. Різні є, але таких, як у них, не зустрічав. У них сама класична київська така масна птиця, білоцерковські хлопці. Так що. Ну, бачите, добре продали, удачі вам. Да. Да, да. Якщо хочете, можете дати телефон, може когось зацікавить. Якщо бажання є. Не треба, все, добре. Щасливенько вам.